Страшно, ну, а, е, особливо коли вікна летіли прямо на нас.
Бахкало, вікна повилітали, в підвал побіжали.
Страшне, звісно. І це десь з часу е, ночі ми чули.
Прості цивільні будинки понівечені від цього удару. Зруйновано вікна, зруйновані криші. Саме головне, що, що від цього удару ніхто не постраждав.
Ну, второй этаж в основном окна, а первый этаж только рамы повырывало, эти пластик, и все. Где-то поломало, где-то нет. Я, допустим, на первом этаже живу, то я обхожусь сам пока. Там прикрутил, там закрутил.
Ми сьогодні маємо інформацію про те, що більше сімдесяти багатоквартирних будинків та будинків приватного сектору постраждали внаслідок таких прильотів. І близько двадцяти об'єктів бюджетної сфери – це дитячі садочки, школи, лікарні, бібліотеки також мають певні ушкодження після такої нічної атаки.
Ну, ми прокинулися від вибухів десь е, близько другої ночі. Е, спочатку було п'ять вибухів, потім ми спустились е, ну, вниз, було ще чотири вибухи. І на десятий вибух у нас ви- вилетіли вікна. М, е, Ми, ну, тут е, здійнявся, здійнялася пожежа, ми всі пішли до підвалу. Тут, ну, дуже довго горіло, машини там побило, вікна повилітали вдома.
Окна повредила, і балкон в мене стекла посипалися. Ну, перший этаж, це ж треба щось ж робити, приїхали з мужем.